Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Як кажуть німці, das ist ein Brett. Це можна сказати, це така груба дошка, то, що ми сьогодні почули, правда? Якщо ми дійсно серйозно відносимося до того, що говорить Господь, не як політики, в розумінні того, так, комусь так говорити. У мене такий був випадок в в'язниці, знаєте, я там щось розказую, я мав групу, розказую, розказую, і вони щось починають шуміти між собою. От. Ну я кажу, чекайте, що ви там? Там стає такий один, каже, тихо, тихо, він каже, він правильні речі говорить. Знаєте, так як ну, приїхав політик і розказує про свою передвиборну виборчу оту програму. Щось подібного, якщо ми відносимося так, ну то звичайно, ну певне, напевно, що так є, любіть ворогів ваших, ну то певно, що так має бути. І як тільки ми стаємо тако на грішну ту нашу землю, чуємо під собою тверде і кажемо, чекай, я по ній ходжу чи не ходжу? Ходжу. Значить, відповідно ж те слово, яке записане тут в Євангелії, мусить мати якусь під собою, якийсь під собою фундамент. Мусить бути якимось чимось реальним. Ну, то не може бути щось таке, як собі Христос придумав якусь там, якусь теорію філософську і каже, любіть ворогів ваших. Даруйте всім, не чекаючи нічого назад. То можна собі написати, знаєте, миру, мир. Колись таке було в Радянському Союзі. Всі за мир, причому що робимо атомну зброю. Правда? Якщо ми до того відносимося по-серйозному, а не як просто якийсь, якийсь плакат, якийсь лозунг, то мусимо сьогоднішню Євангелію взяти серйозно. Інакше це вийде чисто політичний лозунг. І ту Євангелію прикладете, прикладемо до себе, до свого життя. Вона має мати якийсь під собою реальний фундамент. Щось мусить бути в ній реального такого, що воно мені дає. Любіть ваших ворогів. Попробуй їх любити. Тих, які розбомбили півдержави, тих, яких розбомбили дитячі лікарні, старечі будинки. Бери їх та й полюби. Хотілося б Ісусові тоді сказати. Візьми їх, полюби. Він також був, до речі, син окупації. Не забудьте, що на той час Ізраїль був в окупації в Римській імперії.
Сьогоднішнє Євангеліє не можна розривати на частинки. Як ми його розірвемо на частинки, воно тратить свою реалістичність. Воно тратить те, що я якимсь чином можу прикласти до свого теперішнього сучасного життя. І починається це Євангеліє, напевно, одною з тих ключових фраз. Я трошки сліпий, тому що бажаєте, щоб вам чинили люди, чиніть і ви їм так само. Ця фраза, це є, не є якась нова, вона є дещо перероблена. Ви всі знаємо оту фразу «Не чини іншому того, що не хочеш, щоб інший робив тобі». Правда? То є те, що по суті своїй було придумано ще далеко до приходу Ісуса Христа. Майже п'ятсот років перед приходом Ісуса Христа Конфуцій у буддизмі сформулював оцю фразу «Не роби ближньому того, що ти не хочеш, щоб ближній робив тобі». Тепер скажіть мені, яка є різниця? Здається, по суті, це є те саме, правда? Але різниця є ключова. Буддизм каже, не роби. Не роби того. Це є щось, що є пасивне. Не роби того, що ти не хочеш, щоб ближній робив тобі. Спокій голові. Не треба дуже багато. Не роби хіба. Як ти думаєш, як що ти... Це не дуже важливо. Важливо, не роби ближньому зло. Бо інакше він зробить тобі. Ісус це обертає в інший бік і каже, роби. Він робить людину проактивною. Каже, роби. Роби ближньому саме то, що ти хочеш, щоб ближній зробив тобі. Він міняє оцю саму суть і каже, роби. Робити – це є щось, що є активне. Не вистачає просто відмовчатися. Якщо тебе ображають, відмовчися. По суті, Ісус сьогодні каже, як тебе ображають, ображай. Роби ближньому того, що ближній робить тобі. Можна перефразувати цю фразу. Якщо би не було отої другої частини, і Ісус сказав просто, роби ближньому того, що, бли... що хочеш, щоб ближній робив тобі. Якщо обернути це все назад, ближній тобі дав поза вуха, дай йому так само. Але Ісус, і саме там іде Ісус далі і каже, що толку, як ви любите хіба тих, які вас люблять?
Отже ж, тут нема роботи. Вам не треба робити нічого, ви вже, ви вже їх любите. Робота – це є щось активне, щось людина мусить робити, правда? Не вистачить просто сидіти, ждати і шкрібатися у потилицю, вона мусить щось робити. Якщо ви любите хіба тих, які вас люблять, вам не треба ніякої більше духовної праці. Ви вже це маєте, це є той рівень, який ви вже досягнули, все. Ви любите своїх дітей, ви любите своїх тих сусідів, з якими ви там гарно розумієтеся і так далі. Вже не треба робити нічого, ви вже їх і так, і так будете робити, бо ви їх любите. Так само ви тим людям будете позичати. Вам не треба вже, ви розумієте, та фраза «робити», вона не має якоїсь заключної отої частини. Якби сказав Ісус «зроби», робити і зробити. Дві різні речі. Зробити – це є щось, що вже є закінчене, я вже зробив. Робити не має закінчення, воно є постійна динаміка. Тобто людина не має якоїсь закінченої отої, я би сказав, тої форми. І тому Господь ставить нам, каже, роби ближньому кожний день. Не тільки сьогодні і не тільки завтра, а роби. Робити – це означає постійно рухатися, йти до чогось. І Ісус нам ставить оту вершину. Каже, любіть ваших ворогів. Це й той максимум, який людина може досягнути. До речі, зауважте, Він не каже, зробіть ворогів вашими друзями. Він каже, любіть ваших ворогів. Вороги залишаються ворогами. А як їх тоді полюбити? І тут ми попадаємо в оту таку певну дилему. Бо ми хочемо за один раз взяти, стати, розкрити, ах, як я тебе люблю. Збрехати ми це можемо, але що там робиться в голові в нас, в нашій душі, то не передати. Бо якщо є ворог, до ворога природньо його ненавидіти, правда? Це є щось природне. І ось це і те, що нам диявол в голові покрутив. Бо ворог може з'явитися не тому, що я щось зробив. Ми не зробили росіянам абсолютно нічого. Ми їм нічого не зробили. І в нас появився ворог. Тепер питання до того, як я до тих ворогів буду відноситися. Якщо я їх буду ненавидіти, то скажіть мені, в кому живе оця ненависть?
Живе тут, в мені. Та ненависть продукує ненависні думки. Ненависть продукує отой гнів. Гнів продукує все інше. І так людина тратить отой спокій і мир. І так людина тратить своє психологічне здоров'я. Так вона тратить своє душевне здоров'я. Чи це значить, що я маю йти і цілуватися з тим ворогом? Ні. Це значить, я маю навчитися сприймати його. Він є мій ворог не як з того, кого я там цілую і так далі, а як певну людину, яка або наїлася ненависті так, що їй закрили очі, вона вже нічого не розуміє. І каже чорне біле, а біле чорне. Коли я нападаю і кажу, я захищаюся. Ви уявляєте собі, оце і є отой деструктив диявольський, який він вніс в голови отих росіян, які на, на чужу державу кажуть, ми захищаємося. Оце і є отой диявольський деструктив. Як я до того можу відноситися? Я можу відноситися до того з ненавистю, але ця ненависть залишиться в мені. І саме це Господь пробує нам сьогодні розказати. Він не говорить проти нас. Ідіть всіх розцілуйте і поцілуйте. Він говорить за нас. Навчіться ворогів сприймати як ворогів. Ви ж так само не ненавидите якогось скорпіона, а він вас теж може вбити, правда? По суті, він також є частково вашим ворогом. І тому Господь, закликаючи нас любити ворогів, не розумінні того, що йти з ними цілюватися і так далі, а навчитися їх сприймати без ненависті. Бо ця ненависть не роз'їдає їх, їх вона вже роз'їла. Вони доненавиділися до того, що взяли зброю в руки, перехрестилися і пішли воювати. Це і стало результатом отої ненависті, тої ненависті, яку на них роками лялася із телевізорів і так далі. Що тут нема нікого, хіба одні хохли, які говорять тільки по-російськи і так далі, і так далі, і так далі. Це все те, що на них вилилося. І вони такими стали. Дійшло до того, що вони почали війну. Ви не думайте, що це йде тільки по відношенню до росіян функціонує. Це функціонує по відношенню до кожної людини. Чим більше в людині ненависті, тим менше вона стає конструктивною, тим менше вона стає логічною, тим менше вона стає слухати отого добра. І тому Господь каже навчитися любити. Любов, ще раз кажу, це не є цілуватися. Любов – це є те, коли вміти сприймати іншу людину на тому рівні, на якому вона є. І ось це, я розумію, що це інколи важко, але інакше досягти отого внутрішнього спокою ми не зможемо.
Дві речі. Перша – робити. Робити – це не означає зробити. Робити – це означає процес. День в день вчитися жити в мирі. Вчитися жити в спокої. Друге, любити ворогів – це не значить, що вороги зникнуть. Це значить навчитися правильно їх сприймати. Лишити оту ненависть їм. Нехай вони купаються у цій ненависті. Нехай вони живуть з отим гнівом і так далі. А я хочу навчитися жити у мирі і спокою. Так я зможу досягти того максимуму, який Ісус каже, любити своїх ворогів. Бо тим самим я це зроблю не комусь, а собі. Не для когось, а для себе. І це є те, що нас вчить Господь. Він вчить нас для нас. Він бореться за нас, не проти нас. Це ми дуже часто вважаємо, що тими своїми заповідями і далі Він щось нам накладає на плечі. Звичайно, що на перший погляд любіть ворогів ваших здається дуже таким, ну, нереалістичним. Але як ви дійдете до того роз-, роздумування, ви побачите, що це є абсолютно реалістично. Ще раз кажу, ви ж ненавид-, не ненавидите, наприклад, змію, яка також може вас вкусити, і ви помрете. І ось це є те сприйняття. Ви дивитеся на те, звичайно, до того відноситься з обережністю. Звичайно, до того відноситься з певним респектом. Але не з отими недеструктивними почуттями ненависті і гніву, а з мудрістю і з правильним відчуттям. Бо це є для мене важливо. Це є для мене надзвичайно важливо, щоб я міг в своєму житті правильно побудувати свою особистість, свою родину. Це, до речі, так само відноситься для родини. Ми часами в родинах так само один одного не ненавидимо так само. І це так само можна прикласти до тих відносин у родині. Навчитися любити ворогів. Це не означає відкрити свою душу, це не означає зараз роздати все і самому сісти на вулицю. Це значить навчитися жити у мирі і спокої. Бо, в принципі, змінити росіян, змінити когось ми не можемо. І це є те абсурдне, що ми собі в голову вклали. Але змінити себе, своє відношення я завжди можу. Я завершую це тою відомою фразою, які, про яку говорять майже всі психологи. Наше життя – це є тільки десять відсотків акцій, а дев'яносто п'ять відсотків реакцій.
Це є те, як я реагую. Отих десять процентів ми змінити не можемо. Це є те, що відноситься до когось. А от тих дев'ятдесят процентів я можу змінити, бо це моя реакція. І свою реакцію я можу змінити. І коли після певного моменту я зрозумів, що якщо ще далі буду ненавидіти на когось, хто є біля мене, чи, чи тих, візьмемо ж таке росіян, я їм нічого злого не зроблю. Я зроблю злого тільки самому собі. І тоді я сказав, я не дам вам навіть своєї ненависті, я не дозволю вас руйнувати мою душу. Це є моя душа. Вона мені потрібна для того, щоб я міг бути батьком, людиною, сином і так далі. Оце і є та максима навчитися любити ворогів. До речі, каже Господь про ворогів. Як Він говорить про ворогів, значить вони вже є. Навчитися любити для самого себе, щоб я сам міг для себе жити в тому мирі, спокою, без отої ненависті, яка не в комусь буде, а в самому собі. Це так само відноситься, до речі, і до прощення. Не комусь прощати, а для себе. Бо я хочу сам для себе жити у тому. Ще раз, я свідомий того, що це не якісь прості речі. Я свідомий того, що дійти до того є досить важко. Але без того ми будемо жити постійно у тому хаосі думок, гніву і ненависті. Амінь. Слава Ісусу Христу!